Вашингтон виклав на стіл ядерну карту в економіці. Прямо зараз Білий дім готує удар, який остаточно поховає російський експорт. Путіну виставили ультиматум: або негайні поступки на переговорах, або Росія втрачає весь свій тіньовий флот танкерів. Це не просто санкції, це повна морська блокада. Чим відповість Кремль на загрозу лишитися без нафтодоларів? Зараз ви дізнаєтеся деталі плану, який може обнулити весь бюджет Росії.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Видання «Главред», посилаючись на джерела у Вашингтоні, повідомляє про підготовку наймасштабнішого пакета санкцій в історії. Головна мішень – тіньовий флот, який Путін роками збирав по всьому світу, щоб обходити нафтове ембарго. Штати більше не збираються грати в кішки-мишки з окремими суднами. За даними інсайдерів, адміністрація Трампа розглядає сценарій тотального блокування. Кожному танкеру, поміченому в перевезенні Роснафти вище за цінову стелю, буде закрито доступ до будь-якої міжнародної гавані, а їх страховки анульовані одним натисканням кнопки. Фактично Путіну пригрозили втратою усіх танкерів, які зараз забезпечують виживання російської економіки. Якщо цей механізм запустять, сотні суден перетворяться на іржаве залізо, яке не зможе навіть увійти в нейтральні води без ризику арешту. Навіщо Вашингтону така ескалація? Відповідь проста. Переговори в Абу-Дабі зайшли в глухий кут. Путін намагається торгуватися, використовуючи ситуацію на фронті, але Трамп вирішив ударити по найболючішому – по гаманцю. Загроза знищення тіньового флоту – це прямий сигнал Кремлю. У вас є тиждень, щоб стати договороздатними. Сполучені Штати чітко дають зрозуміти, що вони знають кожен серійний номер судна та кожну підставну компанію в Еміратах чи Гонконгу, через які йде торгівля. Експерти зазначають, що це останнє китайське попередження. Без можливості вивозити нафту морем, експорт Росії впаде на 70-80%. Бюджет РФ просто не витримає такого колапсу більше, ніж 2 місяці. Трамп ставить Путіна перед вибором: або мир на умовах Заходу, або економічне самогубство. Як технічно Сполучені Штати можуть це утілити? Вашингтон планує задіяти супутниковий моніторинг у реальному часі. Ба більше, Штати тиснуть на Грецію, Туреччину, Та країни Південно-Східної Азії, щоб ті закрили свої протоки для сумнівних танкерів під прапорами Панами чи Ліберії. Якщо танкер не має прозорої західної страховки, він поза законом. Ставки піднято до максимуму. Втрата усього танкерного флоту для Росії означає кінець війни через відсутність грошей. Чи піде Путін на поступки, злякавшись порожньої скарбниці, чи ризикне піти до кінця, сподіваючись на диво? Як ви думаєте, чи наважаться Штати на таку тотальну блокаду, не боячись стрибка цін на бензин у самій Америці? Пишіть вашу думку в коментарях. Це буде гаряче обговорення. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і не пропустіть наш наступний екстрений випуск. До зустрічі!